Я мав двох потенційних покупців на ось цей рюкзак і отримав від обох від них відмову через одну і ту саму причину. Формулювання: "Сань, він надто ахуєзний для того, щоб ми його взяли". Ці покупці були зацікавлені цим виробом ще на етапі, коли я його створював, і просили мене їм повідомити, як тільки він буде готовий. От коли він був готовий, одна людина приїхала сюди до мене, подивилась вживу, друга людина за кордоном, я їй скидав відео. Але ось таке формулювання: "Саня, він надто охеренний для того, щоб я його собі купив, щоб я їм користувався кожен день. А віддавати таку суму за той виріб, котрим я не буду користуватись постійно, я не готовий". З одної сторони, це приємно, а з другої сторони, хочеться знайти на нього власника. До речі, якщо ви його ще не бачили, це дійсно одна з найкрутіших моїх робіт і найдорожчий виріб, котрий я зробив коли-небудь на продаж. Він шукає собі нового власника. Внутряшка тут теж не гірша. Також шкіряна. Хотіли б собі такий?